Всім привіт! Ось мене нарешті дійшли руки, щоб розібрати відео із фотопасток. Ранок після ночі в заплаві. Всі задоволені, але трохи-трохи зморені. Ось так виглядає
Ось наша остання пастка.
зйомка із фотопастки. А ось так та той же самий момент, який знятий на відеокамеру.
Ось наша остання пастка.
Ну і дивимось, що зняли фотопастки. Апарат стоїть на місці. Все, догралися, знімаємо. Догралися, награлися. Дивимося, що тут швиденько, що, що тут в ньому є. І знімаємо. Комарі. Комарі нас просто їдять поїдом. Так, плей. Що там? шістдесят вісім. Ого. Так. Ну це ми. Наші, наші приятелі різнокольорові. Цієї ночі і за цей проміжок часу навколо острова ходило багато великих копитних тварин, особливо лосі. Взагалі, літом дуже важко знімати на фотопастки дрібних та середніх тварин, тому що якщо налаштувати фотопастку на дрібних тварин, її чутливість збільшити, то вона починає реагувати на метеликів, мух, комарів, на листя, траву, і тоді робить по п'ять-десять тисяч фотознімків за тиждень, що мені зовсім не подобається. Тож чутливість я їх виставляю на мінімум, і вона знімає тільки великих тварин. Роботи із цим відео вистачає. Ну а мелюзгу вже можна залишити на зиму. Ну і звісно, сарна європейська. Куди? Куди ж без сарни європейської? Ось підійшов козлик зліва. Довго-довго він принюхується, прислухається, чи не бреше там його конкурент. Чи не з півгодини стояв і слухав брехню своїх конкурентів. Зараз у них починається гон, і вони особливо агресивні і говіркі. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
Ну, а це вже фотопастка спіймала молоду косулю, самичку із, скоріш за все, своїм первістком. Первісток підростає, схожий на казкового Бембі. Ну, а ось уже корова. Взагалі, фотопастки стільки не знімали мені тут лосів, що я маю майже у кожного ім'я. Зник кудись тільки одновухий лось. Так мені не довелося більше зняти. Ну, а ця корова прийшла спеціально на фотосесію. Вона із телям. Теля чомусь не попала в кадр. Теля, судячи по звукам, за пасткою. Ну і побігла. Багато відео, багато фото, інколи дуже цікаві, а на деяких фото чи відео побачиш цікаві моменти з п'ятого чи навіть шостого разу. Дуже цікава робота фотопасток. Я за цей рік дізнався про дик-, диких тварин дуже багато. Особливо про такі дрібниці їхньої поведінки, про які я навіть ніколи не чув, не читав і не бачив. Сподіваюся, вам було цікаво. Дякую всім за увагу та терпіння.